А, камеру запустила?
Все, старт.
Так, давай сюди на прибори. Значить, собственно, буде зняти відео, тест, порівняння, ну навіть не порівняння, е, демонстрації робочих, стандартних робочих характеристик двох е, одних з самих популярних саморобних приборів. Один Термінатор три від майстра, від майстра Діми Став і другий Whites Classic від майстра Ніксат Ніколай.
Або нема цього.
А, цель відео не реклама, не антиреклама, а щоб, скажімо так, що в натурі виходить. Значить, не маємо ми рулетки, не планували відео. Буде в нас мірило, вот, щоб не рекламити, да? Сигаретна пачечка. В неї є стандартний розмір, десь около дев'яти сантиметрів, але ми не будемо казати дев'ять-десять сантиметрів. Пачка сигаретна, дві пачки. Цель, оскільки нема стандартних п'ять копійок совєтів, є в нас одна гривня. Ото, що я викопав, не буду повторно в землю пхати. Так, собственно, значить, прибор на даний момент Термінатор в режимі цвет. Ну, у всіх металах ходити не знаю. Я не ходжу, да? Баланс ґрунта маємо де-то около трьох, чуйка чотири там з чуточкою, дискрім нулі, ну, громкость не має значення. Чуйка, я так розумію, кожного прибора Термінатор, бо тому що є ще один колеги, крутілка знаходиться в кожного по-своєму. Далі. Ага, тут пішить на лопату. Ну от, там, припустимо, в світі не бачить, де то який-то крюк. Ну тут таке. Тепер тут по вайцю сюди повертай. Значить, у вайца, <clears throat> що ми маємо? Ага, катушки. Давай на один термінатор. Катушки тут двадцять, бабочка двадцять шість, двадцять шість тридцять два. Ну, боюсь ошибтися, значить бабочка. А тут тридцять другий, так називаємий руль. Що ми маємо тут? Ну, ґрунт бачите, порог, ну, понятно, чуйка там де-то сім-вісім.
Або щось немає цього.
Фокуса, да? Дискрім. Дискрім около п'яти. В даному случае я вважаю важним, напевно, дискрім, бо тому що все, що на низ, то є чорні сектора, а тут уже далі пішли е, цвітні сектора. Ну а ґрунт, порог і чуйка — це все індивідуально. Далі, як він настроєний, чи він не фонить. Ну, щось він, а, він має, бачить мій прибор. Якщо отак, все нормально, нічого нема. Звідси я чермет викопав, да. Хорошо, значить, почнемо. Вайцом буде пользуватися його оператор, термінатором я. Ну що ж, наміряємо, що ми тут наміряємо? Ну, теж. Пачечка, я б думаю, дев'ять сантиметрів візьме будь-який з них. Ну, то есть пачечку. Візьмемо другу пачечку, так. Почнемо з другої пачечки. О, є друга пачечка.
Зараз ми його втикнемо. О. Так, подожди. До слова, ґрунт чорнозем лісний. Територія Западна Україна або Західна. Западенці ми. Так. Начну я. Термінатор бачить чітко, ловить навіть з запасом над землею, той рублик. Whites. Звуку дай, це в тебе максимум звуку. Щоб, ну, щоб не було так, що то чички. Whites бачить, теж з запасом. Добре, переміщаємо.
То було дві пачечки сигарет.
Дві пачечки сигарет. Так. Тепер треба забрати гривеньку. Ех. Так. Значить, знімай, що я тут не мухлюю. Далі. Третя пачечка сигарет. Запихаємо стіночку. От так, щоб не виглядувала. Ну, третя, я так понимаю, три на дев'ять. З математикою вроді би було чуть-чуть. двадцять сім де-то около. Що маємо? Термік. Як бачите, термік уже, увы, двадцять сім не бачить.
Хрюкає.
Ну, заради сміху, всі метали, в всіх металах, ну, це не є сигнал. двадцять сім термік не бачить. Whites. Whites, соответственно, намагається, но, увы, теж не бачить. Так, що там шаманиш? Філа додав чи що? То вже фантоми. Так, то що ти зробив?
Грунт зменшив.
Зменшив баланс ґрунта. Добре, а ну відведи, відведи прибор, а ти зніми, чи він буде стабільно себе вести на збоку де. Вот, на ветки не реагує. На ветки не реагує, соответственно, двадцять сім, двадцять сім Whites бачить. Правда, має значення. Мають значення настройки ґрунта. Ну що ж. А тут уже не бачить. Опять не бачить. Ну, ловить. То, то вже якісь ложняки пішли. Да, це ложняки пішли по чуйці. Значить, собственно, собственно, Whites, я так понимаю, за определенных настроек може, конечно, бачити глибше, ніж термінатор. Но оскільки а, первоначальний тест був проведений на ходячих настройках, тобто ми що ходили, ямка образувалася, ми поставили, ну, бачимо, що практично, практично на, ну, на одній тій самій глибині. Ну, де вони побачать, можна хоча б там, ну, візьмемо пів пачечки, да? Візьмемо пів пачечки. Тут де-то. Я думаю, тут мають побачити обидва, ну все-таки. А ну, махни своїм. Бачи. Так, що там моє? Бачи, але отут є, є, як то кажуть, конкретний результат. Тобто, де-то, да, де, да, возможно, я би не копав даний сигнал, тобто, виходить двадцять сім мінус половина, скільки там двадцять три двадцять чотири сантиметри отут в ґрунті, в даному ґрунті, за даних настройок.
Я б вже не копав, да.
Я, возможно, даний сигнал пропустив би, Whites його взяв, значить, соответственно, ще раз. Ну вот, значить, соответственно, що? Ну, є определенне преимущество, но треба враховувати діаметр даже тої самої катушки. От, а під кінець вважаю, що, ну, під кінець свого монологу обидва прибори достойні, майстрам зачёт. От, і як би там хто не розказував, пользователі АСЕ, Мінілейт, наш прибор не коштує п'ятнадцять-двадцять тисяч. Так що ми можемо собі дозволити задоволення за допустимі гроші. Все, всім пока.